Запитують мене, чому я не говорю про Ханукію, про євреїв, про захоплення влади ними і таке інше. Не говорю чому, тому що мені це абсолютно не цікаво. Тому що знаю чітко, що коли вибирали цих євреїв, всі мовчали, тому що давали бабки. А ви гребли ці гроші, засовували в кармани, за пазуху, хто міг навіть. І з- пофіг вам було. На виборах ви чули хоч про одного єврея, про одне свято, про засилля їх там і таке інше. Ви чули? Ні, ніхто не говорив про це. Зараз всі хайло відкрили, нас захопили. Та вас ніхто не захоплював, ви самі продалися. Ви по житті продаєтеся. Ви продаєтеся за за гроші. Тому моя пропозиція: будуть вибори. То дивіться, будь ласка. Голосуйте за тих, хто вам подобається. От і все. І не беріть гроші, саме головне. Ви ж берете гроші, навіть не цікавитесь, за кого вам голосувати. Поставили галочку, де сказали, і все. Це ж неправильно, абсолютно неправильно. Тому не потрібно нарікати, не потрібно там обзивати когось. Вони яким боком винні? Це ви робите все. Ви вибираєте таку владу, яка потім робить зл- зло для вас, а ви плачете. Чого ви плачете? Бабки не беріть, от і все.